Сьогодні, в День захисників і захисниць, в День Покрови Пресвятої Богородиці, в День українського козацтва, ми мали велику честь привітати зі святом і вручити сертифікати шістдесяти п'яти родинам наших ветеранів, захисникам і захисницям. Протягом року двісті тридцять родин Житомирщини отримають сертифікати на придбання житла державою разом з обласним бюджетом, з місцевим бюджетом виділено п'ятсот мільйонів гривень на придбання житла для цієї категорії громадян.
В радянські часи я служив в радянські часи, а потім в чотирнадцятому році пішов спочатку контррозвідка, потім ДУК, славнозвісний ДУК п'ятий правий сектор. Я був старшиною третьої роти. Там тоді, пам'ятаєте, були такі Да Вінчі, Барс, вони вже, на жаль, вони вже загинули оба. Я ще один лишився із, із тої когорти. Службу свою закінчив у двадцять четвертому році. Я зараз інструктор бойової підготовки, але завдяки тому, що зараз прийнятий закон шістдесят плюс, я піду ще. Кошти вже є на рахунку. Вони вже є на рахунку, ми вже їздили, ми вже, да, ми вже знайшли житло, дуже непогане житло. Це Буча. А я в двадцять другому році, коли тут ми поняли, що тут нічого, я туди пере... з хлопцями пішов і е, обороняв те місто. Це дуже допомагає хлопцям. І треба, нам треба оці хлопців, ветеранів підтримувати. Вони виросли під час війни, вони... Вони більш нічого не бачили, крім війни. А це така впевненість, це, що ми зробили, що ви зробили, дуже велика впевненість в майбутньому.